And I think to myself, what a wonderful world.
Усім привіт! Мене звати Настя і я амбасадор бренду Окіс. Сьогодні у відео я вам продемонструю натуральне фарбування для блондинок без затемнення волоску нашою фарбою Окіс. А також як бонус, поки буде діяти фарбник, щоб не марнувати час задарма, ми зробимо макіяж, який підійде для ваших клієнток та моделей, звісно ж, нашою косметикою від Окіс. Тому гарного перегляду, поїхали! Спочатку дезінфікуємо ручки. Перший етап – етап очищення. Я роблю очищення шампунем пінкою від Окіс. Одразу дивлюсь, як волосок поглинає. Якщо волосся дуже швидко поглинає наш шампунь, то волосячко пористе. Далі залишки нашого шампуню ми прибираємо вологим ватним диском. Наступним етапом я підготую нашу шкіру до корекції. Я буду використовувати охолоджуючий тонік від Окіс.
Адже саме він мінімізує больові відчуття під час корекції для наших клієнтів. Саму корекцію я буду виконувати нашим бестселером, а саме пінцетом від Окіс та Антоніни Самко. Він безперешкодно впорається з будь-якими волосками та пушком. Працюючи пінцетом, обов'язково видаляємо волосся саме за ростом. Саме тоді ви не будете провокувати виникнення так званих пеньків. Наступний етап – розмітка, і її я буду проводити нашою бровпастою. Перед нанесенням наношу пасту на руку для того, щоб надати їй еластичності. Після цього я мінімально припіднімаю брівку та починаю розмітку. Розмітка – це той етап, коли ви можете як кайфанути, так само і втратити безліч своїх нервових клітин. Саме тому тут необхідна практика і ще раз практика. Після того, як я провела чітку лінію, я починаю розтушовувати нашу бровпасту. Цей етап не є обов'язковим, проте, як на мене, виглядає досить естетично та інстаграмно. Зробивши гарну розмітку, ви можете зробити фото з моделлю на цьому етапі і цим самим розбавити вашу стрічку в Instagram. Зверніть увагу на мою руку. Коли я працюю з нижньою лінією, мій пензлик ніби лежить, а коли я працюю з верхньою частиною брівки, мій пензлик стоїть догори. Від постановки ваших рук залежить чіткість ваших ліній. Якщо у вас є проблеми з даним етапом, я рекомендую набрати моделей до чіткої постановки вашої руки. А це я так вам махаю. Замішуємо нашу фарбу. Для своєї моделі я буду використовувати мікс із Cold Blonde та Gentle Brown у співвідношенні дев'яносто на десять. Пропорція окисника до фарби один до одного для того, щоб отримати рівномірне та гарне фарбування. Розпочинаю я саме з зони апексу, а не із початку брови. Нижню лінію я роблю чіткою, проте я не доводжу фарбу до самого верху. Тобто основна частина фарби у мене знаходиться на нижній лінії, а залишками я вже проходжусь по верху. Чіткість всьому голова. Тому старайтесь одразу працювати чіткими рухами, для того, щоб надалі вам було менше підтирати під самим ескізом. Тоді брови будуть виглядати більш акуратні та без розмазаних ліній. До речі, початок я не роблю чітким. Профарбовую лише нижню лінію, до верху я не доводжу фарбу. Починаємо наш макіяж. Перший етап – це підготовка шкіри до макіяжу. В цьому мені допоможе наша чудова база від Окіс. Вона дає просто неймовірний фундамент під тональну основу. А ще на літо вийшла оновлена версія бази, яка йде одразу з ес пі еф двадцять.
А база
Базою пропрацьовую все обличчя, особливо ділянки, які стають сухими під час носіння макіяжу. Не забувайте пропрацьовувати кутики нашого носика.
не
Підготувавши шкіру, я можу наносити тональний крем. Насправді, запорука будь-якого стійкого макіяжу – це є гарна підготовка шкіри.
використовую
Використовую тональний тон від Окіс у нуль першому відтінку Nude Ivory. Він гарно підлаштовується під кольоротип дівчинки та працює протягом усього дня. Важливо спонжем не розмазувати тональний, а саме вбивати його в шкіру. І обов'язковий момент – спонж має бути вологим.
і
Поки я наносила тон, я починаю забирати початки наших брівок. Я не забираю всю фарбу з брів одразу, а працюю поступово для того, щоб досягти потрібного для мене ефекту.
я не
Далі я тоную наш лоб. Тут важливий момент. Я наношу тональний не вгору, не вниз, а саме по сторонам.
ні
Ніби ділю наш лоб на дві рівних частинки і працюю з правою частиною в правий бік, з лівою, відповідно, у лівий. Залишками на пензлику проходжусь по самій повіці для того, щоб замазати всі венки та капіляри. Наступний етап – це, звісно ж, консилер. Ним я працюю не лише знизу ока, а й в самому синячку. Чомусь всі думають, що консилером потрібно працювати лише під оком, але це не так. Під самим оком я працюю у тонкий шар для того, щоб не перезавантажувати та потім не було ніяких грудочок. Залишками від консилера я проходжусь по підборіддю та лобу. Це ті ділянки обличчя, які також потребують освітлення. Тим часом я поступово переходжу далі до змиття фарби з наших брів. І, звісно ж, не забуваю прочісувати наші волоски. Поки наш колір стабілізується, я буду працювати з корекцією обличчя. Я дуже люблю працювати кремовим скульптором, адже він дає гарний та чіткий результат. Якщо ви не знаєте, як, а найголовніше, де правильно малювати скули, тоді цей лайфхак для вас. Проведіть умовну лінію від верхівки вашого вуха, і це буде та сама лінія скул. Тушовку необхідно робити догори, а не донизу, адже саме це дає ефект ліфтингу. Тушовка донизу навпаки ж надає обличчю важкості. Залишками продукту на пензлику по лінії росту волосся не забуваю заходити на зону лобика, а також по самій повіці, для того, щоб наша корекція виглядала гармонійно як в житті, так і на фото.
ці на
Наступний етап – це рум'яна, і це є один з найулюбленіших моїх етапів. Якщо ви збираєте модель саме для фотоконтенту, то не жалкуйте рум'ян, тому що на фото це виглядає дуже соковито та класно. На жаль, рум'ян від Окіс ще немає, але сподіваюсь, ми це виправимо, да? Якщо ви, як і я, взяли забагато продукту, ви можете просто взяти ваш спонжик та забрати залишки. Додаємо хайлайтера, щоб нашу зірку бачили із самого космосу. Не забуваю проходитись хайлайтером по повіці, по верхній губі і також по кінчику нашого носу. Тим часом я готова забирати фарбу далі. Макіяж робиться достатньо швидко, адже я ще навіть не змиваю повністю Брови, а макіяж на вісімдесят п'ять відсотків вже завершений. Фарбуємо віки. Звісно ж, ми будемо використовувати нашу туш від OKIS Brow. Вона подовжує будь-які вії до самих небес, і це дійсно правда.
На даний момент ця туш є одним із моїх фаворитів, нею користуюсь я сама, а також використовую її для своїх клієнтів.
Переходимо до наших губ, і, звісно ж, це буде блиск від Окіс. Він має дуже гарний персиковий відтінок, а також у своєму складі він містить мілкі блискітки, які надають вашим губкам неперевершене сяйво. Тим часом я вже можу змивати решту фарби з наших брів.
І поки я це роблю, ви можете оцінити результат нашого швидкого макіяжу.
Насправді це класна ідея для майстрів, що можна додати таку послугу для своїх клієнтів. Експрес-макіяж під час оформлення брів, або ж і просто для вашого контенту, адже з таким макіяжем всі ваші фото будуть виглядати набагато якісніше.
Ми вже з вами на фінальному етапі, і я починаю оформлювати наші брівки. Сьогодні я вирішила вкласти бровки стайлінгами від Окіс. Для початку волоски прочесую вниз, а потім догори, вкладаючи їх в потрібну для мене форму.
Ось і все, наш макіяж та брівки готові. З вас лайк, підписка на канал, а також буду рада, якщо оціните наш результат в коментарях. Всім па-па!